Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з роботою відділення нейрореабілітації КНП «Київська міська клінічна лікарня №18». Ми знаходимося у Києві, в самому серці Києва, на бульварі Шевченка, біля Володимирського собору. Наше відділення займає два поверхи першого корпусу, третій та четвертий. Сьогодні ви познайомитесь зі мною, я завідувачка відділенням Бровченко Маріанна Станіславівна та зі всіма моїми колегами, які складають величезну мультидисциплінарну команду, яка вже багато років, більше 20, допомагає пацієнтам з наслідками уражень нервової системи. Шановні друзі, хочу сьогодні розповісти вам, як потрапити до нас в центр, що для цього потрібно і хто повинен звертатися. Часто задають запитання, як же потрапити? Для цього потрібно приїхати на амбулаторний прийом. Він у нас проводиться на першому поверсі першого корпуса в п'ятому кабінеті. Для того, щоб ви потрапили і вам було зручно і ви довго не очікували, зателефонуйте, будь ласка, в нашу реєстратуру 293 24 11 і запишіться на прийом. Щоб консультація для вас була безкоштовною, вам обов'язково потрібно мати направлення від сімейного лікаря, воно повинно бути електронним. Зараз паперові направлення вже ми не використовуємо в своїй роботі, користуємось тільки електронними направленнями. Часто питають, якщо пацієнт самостійно не пересувається, і, на жаль, таких пацієнтів у нас багато, що робити? Як він може потрапити на амбулаторний прийом? Це дуже просто. Родичі або знайомі, або друзі, або волонтери можуть зняти відео пацієнта і прийти з медичною документацією пацієнта до нас на прийом. Чим раніше, тим краще. На сьогоднішній день наша лікарня працює з Національною службою здоров'я України. Ми маємо декілька контрактів з реабілітаційної допомоги. Ми займаємось не тільки нейрореабілітацією, ми займаємось і реабілітаційною допомогою пацієнтам з патологією опорно-рухового апарату. Тому пацієнти з різними захворюваннями, які потребують реабілітаційної допомоги і тривалого лікування, можуть звертатись до нас, і ми радо їм допоможемо. Наші пацієнти та їх родичі часто запитують, скільки триває курс лікування. Зазвичай курс лікування триває 2 тижні. Далі, згідно з індивідуальним реабілітаційним планом, мультидисциплінарна команда вирішує, чи потрібно продовжити реабілітаційні заходи. Часто ми відпускаємо пацієнта додому з рекомендаціями, даємо йому персоніфіковану програму і потім згодом пацієнт повертається до нас повторно.
Сучасний підхід до реабілітації – це використання багатокомпонентних завдань під час занять фізичною терапією. Багатокомпонентність, звісно, ускладнює виконання даного завдання, але саме це робить методику максимально ефективною.
Для кожного пацієнта реабілітація починається з його тестування. Проведення тестів необхідно для того, щоб визначитися, які саме функції порушені, та оцінити ступінь їх порушення.
Важливою складовою реабілітаційної програми є механотерапія, тобто відновлення за допомогою тренажерів.
Важливим етапом відновлення пацієнтів, які пережили інсульт або перенесли важку травму, є повернення можливості ходити. От саме тут, біля поручня, з використанням підвісної стельової системи, наші пацієнти роблять перші кроки. День за днем, крок за кроком збільшується відстань, яку долає пацієнт.
Зараз ми знаходимося біля кабінету асистивних технологій. Саме тут фізичні терапевти чи ерготерапевти допомагають нашим пацієнтам підібрати засоби, які будуть допомагати їм переміщуватись, ходити, підтримувати корпус чи працювати рукою. Бандажі, ортези, милиці повинні бути надійними, адекватно підібраними, враховуючи індивідуальні особливості пацієнта.
Головним завданням моєї роботи є повернути пацієнта до звичного спілкування в повсякденному житті. Реабілітація мовлення відбувається на індивідуальних заняттях, оскільки саме ця форма роботи максимально враховує індивідуальні можливості пацієнта та психологічний стан. На заняттях логопеди використовують перевірені загальновідомі методики.
Роль логопеда-афазіолога починається з первинного обстеження пацієнта, під час якого з'ясовується, який вид та ступінь вираженості мовленнєвого порушення. Потім складається індивідуальний план терапії мови та мовлення, встановлюються смарт-цілі та певні завдання для найшвидшого та найефективнішого шляху їх реалізації. Реабілітаційна допомога здійснюється під час проведення логопедичних сесій. Після завершення повного реабілітаційного циклу оцінюється динаміка поставлених завдань та задач та надаються необхідні рекомендації.
Відновлення функції мови та мовлення є ефективним, коли акцентується увага на потребах та інтересах пацієнта. Дуже важливим моментом є підтримка рідних та близьких. Під час та після курсу реабілітації родичі пацієнта отримують низку рекомендацій щодо того, як комунікувати з пацієнтом, яке мовленнєве середовище потрібно створити в умовах дому, та як стимулювати пацієнта до щоденної мовленнєвої активності.
Важливою частиною роботи є реабілітація ортопедична, тобто відновлення пацієнтів, які мають захворювання або отримали травматичне ушкодження опорно-рухового апарату, тих, хто переніс операційні втручання на суглобах, зв'язках, сухожилках, кістках, м'язах.
Ціль реабілітації – відновити рух, рухливість, мобільність. І маємо для цього потужний арсенал реабілітаційних заходів. Методики кінезіотерапії з залученням механотерапії, мануальні техніки, сучасні провідні методики апаратного лікування і бальнеотерапії. Ну і, звісно, команда фахівців, експертів своєї справи, яка щоденно працює з пацієнтом, співпрацює з ним на максимальний результат.
Під час хвороби психоемоційний стан людини погіршується. Але психологічна служба відділення нейрореабілітації використовує різні психотехнології для стимуляції та розвитку мотиваційної сфери людини та покращення її. Важливим етапом в нашій роботі є тестування когнітивних функцій та рівня тривоги, що допомагає психологу, враховуючи цілі та побажання пацієнтів, скласти індивідуальний план роботи для покращення показників уваги та пам'яті.
Крім пацієнтів з інсультом, черепно-мозковою травмою, пухлиною мозку, у центрі проходять реабілітацію також військовослужбовці та мешканці з окупованих територій. Ми допомагаємо їм, створюємо гармонійну атмосферу у центрі. Додатково працюємо з рідними, щоб разом допомогти хворому у одужанні.
Ми даємо можливість пацієнтам повернутися до звичної діяльності. Наші пацієнти вчаться проводити час на кухні, готуються бути самостійними, приготувати собі обід чи зробити чашку чаю.
Реабілітаційні сесії з ерготерапії – це тренування навичок, які потрібні людині для повернення до звичайного життя, самостійне одягання, приймання їжі, догляд за волоссям та робити зачіску. Ерготерапія має багато задач, але насамперед враховується бажання самого пацієнта, що йому потрібно на даному етапі найбільше. Від простого до складного – це основний принцип наших занять.
З пацієнтами ми працюємо досить давно, у нас великий досвід, але користуємось ми самими сучасними реабілітаційними технологіями. Головне – це мультидисциплінарний підхід. З пацієнтом в нашому відділенні працює ціла команда фахівців. Це і фізичні терапевти, і ерготерапевти, і психологи, і терапевти мови та мовлення. Також важливим аспектом нашої роботи є когнитивна реабілітація, апаратне лікування та інші сучасні методики. Керівником реабілітаційної команди є лікар фізичної та реабілітаційної медицини. У нас працюють тільки досвідчені лікарі, які радо допоможуть вам вирішити багато ваших проблем.